Показує, що перебуваємо у Курській області, а годинники поспішають. Українці масово почали скаржитися на збій у роботі смартфонів. У деяких користувачів годинники поспішають. Окрім того, на телефонах значиться зовсім інша геолокація перебування. Що трапилося і як це виправити, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Українці п'ятого листопада почали скаржитися на збій у роботі годинників у смартфонах. У деяких користувачів вони поспішають. Окрім того, на телефонах з'являється неправильне місце перебування. І хтось, судячи з мапи, просто зараз перебуває у Курській області. Про це свідчать дописи українців у Фейсбук. Ось одна із користувачок пише, що ніяк не могла зрозуміти, котра година, бо два телефони показували різний час.
Прокинулась зранку, подивилася на один телефон – сьома ранку, подивилася на другий – восьма. Завмерла. Загуглила. Сьома ранку. Пішла спокійно працювати із внутрішнім питанням, чому на Водафон час за Росією. Паралельно чекала, допоки прокинеться чоловік. Він прокинувся за годину, чи то о восьмій, чи то о дев'ятій. Спитала, що там у нього із часом. Та сама історія. Кажу, розберись. Як казала моя бабуся, не знаєш, як робити, делегуй. В оригіналі – доручи. Ну і тепер у нього голова болить.
Інша користувачка пише, що їй взагалі показує, що вона просто зараз перебуває десь у Курській області.
Це у всіх на Ем Те Ес збій, ще й Курську область показує як місце розташування.
Але деякі користувачі не розгубилися і припускають, що такі ситуації виникають через роботу засобів радіоелектронної боротьби проти російських шахедів.
Обожнюю П П О. Прокидаєшся по будильнику, збираєшся, а потім розумієш, що РЕБ відкинув тебе далеко на північ і маєш ще одну вільну годину.
Такий збій люди здебільшого сприйняли з гумором. Ось один користувач каже, що згідно з мапою він добіг до Нігерії.
Я так в суботу побігав з Труханового до порту в Нігерії. Я тепер знаю, що туди шість тисяч п'ятсот сімдесят вісім кілометрів.
А інший дякує сусіду, що написав про збій публічно, бо каже, сам би й не зрозумів, що щось не те.
Капут. Якщо б не прочитав пост, думав би, що дев'ята нуль вісім. Дякую, сусіди.
Я, як навіжена, подумала, що проспала.
І в Курськ, до речі, веде далеко не одну людину.
Ну і таксі невпинно доводило мені, що я в Курську, окрім переведеного годинника.
Українці кажуть, що таке вже було, а хтось зауважує, що помічає такі ігри свого телефону не вперше. Про збій у роботі годинника на смартфоні заявив і український ресторатор Євген Клопотенко. У коментарях до одного з дописів у мережі він вказав наступне.
Я, наприклад, о сьомій нуль нуль був вже на зустрічі, яка починалась о восьмій нуль нуль. Біда в тому, що я один на ній був.
Водночас журналістка і телеведуча Яніна Соколова повідомила, що днями на її смартфоні було сповіщення «Ваш пристрій забуто в Антарктиді». А нардеп Дмитро Наталуха написав у мережі, що в нього вдома три телефони і всі вночі з якоїсь радості автоматично перейшли на часовий пояс Москва.
Всі три пристрої придбані в різний час в різних країнах.
Спитав у колег, які теж прокинулися, та сама історія. У когось геопозиція Мінськ, у когось Курськ, у когось теж Москва. При цьому незалежно від місця знаходження як всередині країни, так і за її межами.
У мережі продовжують ділитися, хто, коли і де прокинувся, а також роздають поради, як виправити збій.
Будильник спрацював на одну годину раніше, але показав сьому. Механічні годинники показували шосту.
Я вже чула таке від колег. Збиває годинник на гаджетах. Краще звірятися з механічним або зі службою часу сто двадцять один. Прокинулась сьогодні у Курську. Те саме, прокинулась у Москві. Добре, що поруч чоловік, в нього ручна настройка часового поясу.
У моєї подруги навушники показало в Північному Льодовитому океані.
Це через РЕБ. Типу політали шахеди, поряд вімкнули РЕБ, телефон отримав інші координати і подумав, що ми в іншій країні.
Це РЕБ працює, саме тому в повідомленнях П С останнім часом багато шахедів локаційно втрачені. Вони дезорієнтовані і летять не за маршрутом, кружляють годинами або повертаються на Альма-Матер чи Білорашку.
Таке було минулого вівторка та п'ятниці. Зараз просто зняв прапорець визначати час автоматично.
В Ізраїлі це норма. У нас вже рік пів країни у Бейруті чи Амані. Це такий РЕБ, прив'язаний до джі пі ес.
Втім, усьому цьому є логічне пояснення. Це так званий джі пі ес-спуфінг або джі пі ес-симуляція. Вона маніпулює або обдурює джі пі ес-приймач шляхом передачі фальшивих джі пі ес-сигналів. Це призводить до того, що приймач отримує неправильне місце знаходження. Тобто, коли ворожі дрони летять за сигналом джі пі ес на українські міста, завдяки джі пі ес-спуфінгу їх вдається збити з курсу. Саме тому повітряні сили зе ес у часто рапортують, що ворожі дрони локаційно втрачені або повернулися на територію Росії. Але оскільки сучасні смартфони також здебільшого покладаються на сервіси геолокації, щоб визначати часовий пояс, тому це може призвести до автоматичного перемикання годинника під час роботи джі пі ес-спуфінгу. Але це доволі просто виправити. Користувачам айфонів потрібно зайти у параметри, обрати пункт «Загальні», далі дата і час, і в цьому меню потрібно вимкнути перемикач «Задавати автоматично» та вручну обрати часовий пояс для Києва. Після цього айфон не буде автоматично перемикатися на інші часові пояси, тому у випадку подорожі за межі України потрібно буде знову активувати цю опцію. А користувачам андроїдів треба зайти в налаштування, обрати пункт «Загальне керування», далі дата і час. Залежно від виробника смартфона ці опції можуть трохи відрізнятися. Втім, потрібні налаштування завжди будуть в меню «Дата і час». Якщо говорити про смартфони Samsung, то вони дозволять окремо обирати визначення часового поясу як через мережу оператора, так і через геолокацію. Тому в налаштуваннях залишаєте увімкненим перемикач «Автоматичний часовий пояс», але вмикаєте опцію «Часовий пояс за розташуванням». Нагадаю, що в ніч проти двадцять сьомого жовтня Україна перейшла на зимовий час, стрілки годинників перевелися на годину назад.
Цей перехід мав стати останнім, адже у липні Верховна Рада підтримала проєкт, який скасовує подальші переведення. Утім, у соціальних мережах через новацію виник скандал. Люди здебільшого були незадоволені тим, що для життя обрали саме зимовий час.
Дурні, потрібно було залишити літній час, а так взимку в центрі країни о шістнадцятій годині вже темно, а на сході ще раніше. Треба максимально ефективно використовувати світловий час, а зараз влітку люди будуть їхати на роботу на годину пізніше, у спеку.
А чому не літній час залишити, а зимовий? В сімнадцять нуль нуль у Закарпатті зимою вже темна ніч.
Зимній час – це світанки в три ночі і темніти літом біля дев'ятої вечора. Просто нема слів.
Окрім того, перехід на літній час аж ніяк не вигідний економічно, кажуть експерти, бо ж робочий день розпочинатиметься пізніше і закінчуватиметься пізніше, коли вже буде геть темно і організм потребуватиме відпочинку. А от найбільше від цього постраждають підприємства та державні установи з чітким графіком та нормованим робочим днем, пояснює економіст Ілля Несходовський. Не заощаджуватиме це і електроенергії.
Це бюджетні установи, вони не адаптовані до того, щоб змінювати графіки роботи, це перше. Друге, це школи, дитячі садочки, медичні установи і так далі. От для них, скажімо, таке переведення, це однозначно буде, ну, скажімо так, в мінус.
Сама процедура дьоргання стрілок щопівроку вже давно визнана фахівцями з біологічної ритміки та дослідниками сну не корисною, а для деяких категорій людей навіть шкідливою. Про це розповіла біологиня Ольга Маслова. За словами експертки, у нас є внутрішня система добових ритмів, яка прив'язана до певного режиму, а також генетичних та психосоціальних особливостей.
Наш біологічний годинник має з одного боку свою внутрішню ритміку, а з іншого орієнтується на добові та сезонні зміни ступеня освітленості та інших параметрів зовні. Найбільш болючим для біологічного годинника є десинхроноз внутрішнього та зовнішнього ритмів, а говорячи більш сленгово – джетлаг.
При цьому, що менше відмінностей у графіку в різні дні, то краще функціонує наш організм.
Коли робимо велику різницю в годинах прокидання і вкладання на вихідних і в будні понад чотири години або часті переведення стрілок, то даємо організму не дуже приємні сигнали.
А в Американській академії медицини сну пояснюють, що людський біологічний годинник регулюється зміною світла і темряви. Саме це впливає на ритми сну та пробудження.
У повсякденному житті наш розпорядок дня часто залежить від соціального годинника, тобто від тих періодів, коли ми працюємо, вчимося чи займаємося іншими справами. Коли сонячний час, схід і захід сонця, не збігається із соціальним годинником, виникає десинхронізація між внутрішнім ритмом організму та соціальним розпорядком.
Щорічні зміни між стандартним і літнім часом спричиняють цей розрив, який вже може негативно вплинути на фізичне і психічне здоров'я, а також на безпеку і громадське здоров'я. Американська академія медицини сну закликала до скасування сезонних змін часу та зазначила, що відмова від сезонних змін часу краще узгоджується з біологічними ритмами людини. Своєю чергою Академія наук Вищої школи України закликала Володимира Зеленського ветувати закон про скасування переведеного часу в Україні Звернення президента Академії Олександра Наконечного сімнадцятого липня опублікувала новинарня. Науковці наводять три аргументи проти закону. Пізніше на сайті президента України навіть з'явилася відповідна петиція щодо ветування законопроєкту номер сорок два нуль один про обчислення часу. Згідно з законопроєктом, українці востаннє мають перевести годинник восени на зимовий час і залишитися на ньому. Однак це, як кажуть у петиції, викликає незручності. Серед аргументів у петиції наводиться те, що світанок улітку наступатиме о третій ночі, а темнішатиме о двадцятій, що особливо відчують жителі східних регіонів. Також у петиції вказали, що рішення не сприятиме економії електроенергії, адже підвищить її споживання ввечері. Водночас різниця в дві години з Європою вплине на співпрацю з партнерами. Нагадаємо, що наразі законопроєкт номер сорок два нуль один був ухвалений Верховною Радою України, проте президент його поки що не підписав. Ба більше, Володимир Зеленський, можливо, і не планує цього робити. Про це виданню бі бі сі Україна повідомило два співрозмовники у президентській команді. Нагадаю, що автором законопроєкту є Руслан Стефанчук. Він згадав про ідею скасувати переведення і залишитись жити за зимовим, за його словами, природним для України часом, після того, як він став новим головою Ради. Він подавав вже такий законопроєкт у дві тисячі двадцятому році, його навіть ухвалили у першому читанні. Але це трапилось на початку березня, за кілька тижнів до переходу на літній час. Ідея Стефанчука провалилася, а сам документ повернули на доопрацювання та повторне друге читання. Однак у дві тисячі двадцять першому році для нього також забракло голосів. Як зазначають у Міністерстві економіки, саме зимовий час є природним для країни та відповідає її географічному положенню, а перехід на літній час робили з метою ефективного використання світлої частини доби. Якщо ж Зеленський так і не підпише закон, такі переходи триватимуть і надалі. Водночас, станом на дві тисячі двадцять четвертий рік перехід на літній час відбувається в більшій частині Європи, Північної Америки, а також деяких країнах Африки, Азії, Південної Америки та Океанії. Годинники, зокрема, переводять у всіх країнах Є С, Великій Британії, Сполучених Штатах, окрім Аризони, Гаваїв і території США, у більшій частині Канади, в частині Австралії, Новій Зеландії, Чилі, Єгипті та Лівані. Водночас у більшості країн Африки, Азії та Південної Америки переходу на літній час немає. Також не переводять годинники у Росії і через це на тимчасово окупованих територіях України використовують московський час. В Україні час двічі за рік змінювали з тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Наприкінці березня переходили на літній, а в останній тиждень жовтня на зимовий. Традицію переводити годинники у Європі запровадили після Першої світової війни. Таким чином хотіли заощадити електроенергію. Переведення годинників улітку давало можливість довше користуватися денним світлом. Згодом ця потреба відпала, а у тисяча дев'ятсот сімдесятих під час нафтової кризи знову стала актуальною. Утім, світ давно винайшов інші дієві способи заощаджувати електроенергію. За оцінками чеських вчених, переведення годинників дозволяє заощадити лише нуль цілих тридцять чотири відсотки електроенергії. Переведення годинника створює багато незручностей для залізничників та авіадиспетчерів, які мусять постійно двічі на рік змінювати розклад рейсів.
Але головне – це вплив цієї традиції на біологічні ритми та здоров'я людей. Є С дві тисячі дев'ятнадцятого року скасував обов'язкове для всіх країн переведення часу. Однак ці плани досі не реалізовані і більшість країн Європи продовжують переводити годинники. А ви помітили збій годинника у телефоні чи мапах? Діліться своїми історіями у коментарях, також підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам тихого вечора. Слава Україні, слава Зе Ес У! Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!